Всім привіт! Сьогодні я розповім про державні символи України. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружній народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо, жовте колосся – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати і нехтувати символами нашої держави.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Гімн України. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Герб.
Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає єдність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов.